Вітаю, діти! Це Сашко. Сашко просить допомоги. Він хоче розібратися в електроприладах. Давайте йому допоможемо та пригадаємо назви електроприладів. Електрочайник, комп'ютер, мікрохвильова піч, холодильник, кухонний комбайн, праска, фен, пилосос, пральна машина, телевізор. Нагадайте, як всі ці предмети називаються разом. Це електроприлади. Вірно. А тепер Сашко пропонує пограти в гру «Один багато». Дивіться, це один електрочайник. А тут їх багато. Якщо їх багато, то це електрочайники. Повторимо, це що? Це електрочайник. А це що? А це електрочайники. Це що? Це праска. Одна праска. А це що? Це праски, бо їх багато. Це що? Це холодильник. А це що? А це холодильники. Це що? Це фен. А це що? Це фени. Це що? Це пилосос. Один пилосос. А це що? А це пилососи.
Це що? Це пральна машина. А це що? Пральні машини. Це що? Це телевізор. А це що? Телевізори. Пропоную ще трішки пограти. Дивіться, це кішка Мура. Давайте з нею пограємо. Скажіть, до чого підійшла кішка? До пральної машини. До чого підійшла кішка? До холодильника. Скажіть, до чого підійшла кішка? До телевізора. До чого підійшла кішка? До пилососа. До чого підійшла кішка? До комп'ютера. До чого підійшла кішка? До праски. Дивіться, а це коробка. Давайте поміркуємо, від чого ця коробка? Від фена. Від чого ця коробка? Від мікрохвильової печі. Від чого ця коробка? Від пральної машини. Діти, Сашко вам дуже вдячний за допомогу. Він запам'ятав назви всіх електроприладів. І йому було дуже цікаво з нами пограти. Він вам каже до побачення.